Коли зв'язок зникає в найвідповідальніший момент, це може коштувати дуже дорого. Але є рішення, яке працює. Motorola S L R п'ять тисяч п'ятсот – це професіональний ретранслятор нового покоління. Працює в діапазоні V H F від ста тридцяти до ста сімдесяти чотирьох мегагерц. Потужність п'ятдесят ват. Це значить покриття десятки кілометрів. І не просто чути, а чути чітко. Підтримує до шістдесяти чотирьох каналів. Це кілька незалежних мереж одночасно. І все через одну коробку. Цифрова ефективність T D M I. Подвійна ефективність. Менше перешкод, краще звучання. Оптимальне використання частоти. Він розрахований працювати двадцять чотири на сім. Навантаження, волога, пил, спека. Без перешкод. Налаштування через постійний інтерфейс. Швидко інтегрується в існуючу мережу без зайвої мороки. Motorola S L R п'ять тисяч п'ятсот – це основа для надійного зв'язку, для баз, штабів підприємств чи польових команд. Скрізь, де тиша, не варіант.